Що вас привело в наш психдиспансер?
Я повсюди виджу усиків.
О, виджу, ви вже оговтались від минулої пиздюліни.
Бо я якраз готую нову. Всюди, де б я не був. Усикокопи, усикобаби, вусикодіти. Кругом їдні усики.
Все буде добре.
Коли трісне твоє рело.
Ну, попаде! Як не по мені, то хоч по телеку!
Вусик, що ти ходиш за мною?
Прокинься, пияку! Тату, ви?
Надіюсь, до тебе доперло, що цього разу молитись треба тобі. Не переживай, я вивчив всі молитви. Я знаю, що ти, ліниве пузо, не готуєшся. Ти ж вірою так і не вивчив.